Що потрібно якнайшвидше забити, а потім не пропустити. Зубов, передача! Воробей м'яч влучає поперечину, треба добивати. Бахарєв ні. Проблеми у Матіаса Замера щось з тактичної точки зору, а щось просто із фізичної, але увага, атака дортмундців. Лівим флангом Рейна входить у штрафний майданчик, падає після гри корпус-корпус Агаховою Джуліус поспівчувати. Ну і на сьогоднішньому тренуванні ранковому легкому зарано покинув поле. Марсіо Аморозо, очевидно, якісь гірники комбінують на лівому фланзі. Аліуце зміщується в центр, Тимощук, Флоря, Бахарєв. Підключає Флорю непогано. Прострільна передача, а оце погано. Безадресна прострільна. Цього разу зліва подає Олексій Бахарєв. Іванілсон на ближній штанзі. Бахарєв подає на 11-метрову позначку. Попов б'є головою не туди. Тимощук, удар! М'яч пролітає повз ворота, хапається за голову Анатолій Тимощук. Ось захисту зліва Хайнріх ближче до захисту у центрі. Ну і Санді Олісе теж ближче до захисту і теж у центрі. Удар здалеку, м'яч влучає у голову Анатолія Тимощука. Ларс Ріккен задав цього. Не поспішає бразильський півзахисник Дортмундської Борусії. Тримають німці м'яч на правому фланзі. Подача у штрафний майданчик. Хайнріх б'є. Вище воріт. Ну, це не було небезпечно. Чим парашутом. А там непорозуміння, без свистка вели м'яч у гру футболісти Шахтаря. От зараз тільки можна було за цими правилами це зробити. Бахарєв з м'ячем. Б'є з правої сильно. М'яч пролітає повз штангу. Не готовий був до удару Єнс Леман. Проводжав він лише поглядом м'яч. Дивимося ще раз. Бахарєв лівою. Попов підбирає. Хороша передача на Агахову. Той заплутався з м'ячем, але тримає м'яч одразу трьох захисників Дортмунда, зібрав Агахова біля себе і втрачає. Втрачає. Тут же відібрав м'яч. Аліуце переводить м'яча направо. Зубов. Обігрує ДД. Б'є лівою. В ближній кут Леман накриває м'яч. В принципі, м'яч йшов повз ворота. А хороший пас знають у матчі в Лугано. Аліуце вирішив перекинути м'яч через Лемана. Ну, важко сказати, що там побачив Маріан Аліуце. А ми дивимось удар Зубова. Ну, з лівою не сильно. Звичайно, коронна нога Геннадія найбільш а відповідно, партнерам потрібно пристосуватись до гри Яна Коллера. Рікі на правому фланзі. Ось зараз непогана передача на Коллера. Вірт вибиває у падінні. Клепом Андрій Воробей комбінує зараз з партнерами на половині поля Борусії. На лівому фланзі Бахарєв отримує м'яч, проти нього Еванілсон. Бахарєв входить в штрафний майданчик. А пробити не вдалося. За Російський подає Коллер практично на лінії воріт, бореться з Поповим. Передача! Попов молодець. Ще один кутовий.
Росіцький на подачі. Подає, браво, Попов! Ну і Олісе, звичайно, на підборі зіграв. Росіцький правою чи Хайнріх лівою, а можливо, невідомо якою Олісе. Олісе б'є правою, влучає у стінку. Хайнріх. Перевод наліво на ДД. Передача в штрафний майданчик. Удар! Небезпечно Ларс Ріккен. Дуже небезпечно грав 18 номер Борусії. В принципі, оптимальне рішення прийняв зараз Ріккен. Дивимося ще раз передача ДД. Непогано Іваненко головою. І Ріккен з розвороту лівою. Правильно не давав. Аліуце біля м'яча. Зубов знову Аліуце. Падає Маріан. А, то він завдавав такого удару. Ян Коя. Зверніть увагу у власному штрафному майданчику при стандартах команди суперника. Тимощук б'є здалеку по центру, але Єнс Леман похвилювався. Знову ж таки небезпечний удар з відскоком від газона летів м'яч. Ну, Леман контролював. Поєдинок розгортається, події в ньому точнісінько так само, як у матчі Борусії і Герта. Удар, Вірт! Гол! 0-1, панове, ми програємо. Ми програємо дортмундській Борусі. Зараз подивимось повтор цього моменту. Передача від кутового прапорця, удар головою. Ларс Ріккен. Вірт зреагував. Зреагував на цей удар. Ну, Ріккен, звичайно, теж добре пробив. Дивіться ще раз. Залишили одного Ріккена біля воротарського майданчика захисники Шахтаря, є мінус.
Мяч в ворота команды «Шахтер».
З розворотом спиною до воріт суперника працьовував цей м'яч Геннадій Зубов без загострення. Ну що ж, я думаю, у відчай впадати не слід. Зараз може проявитись клас Шахтаря. Ріккен, ще один удар. Вірт цього разу рятує свою команду. Ріккен правою, зовнішньою стороною стопи підкручував м'яч у дальній кут. Небезпечний цей корінний дортмундець. Пас на Воробея на правому фланзі, проти нього Колір. Швидше потрібно приймати рішення Андрію. Удар в дальній кут! Штанга! Ой, як же так?
Ну що це було, як не пас? Це, здається, правильно робив, виручив, звичайно, ще й Леман. Снять від власного штрафного майданчика гірники суперника. Перевод направо Еванілсон. Удар. Високо. Здійняли руки угору. Вірт. Далеко вибив м'яч на Воробея. Андрій на Агахову, а той стоячи зупиняє м'яч на підступах до штрафного майданчика такої команди, як Борусія Дортмунд. Навіть поліграфтехніка. Юрген Коллер і Андрій Воробей. Тимощук б'є на місці Лема. Тут там ще й на штанзі Еванілсон стояв. Ну, Тимощук от небезпечний. В таких ситуаціях не йде він у штрафний майданчик, не йде боротись на другому поверсі, але на підборі завжди готовий, як то кажуть. Точніше, як то казали. Російський непогана передача була за задумом на Ріккіна, але прочитав Михайло Старостяк цей задум. Тимощук до м'яча потрібно відкриватися Аліуце. Так випереджає Еванілсон і контратака 5 проти 4. Еванілсон. Не зовсім дала передача на ДД. Знову Еванілсон. М'який удар, легкий для Вірта. Юрій атакує лівим флангом, Бахарєв з м'ячем. Обіграв Ріккіна. Пройшов і Еванілсона. Передача в штрафний майданчик. Зубов відкинути потрібно Тимощуку. Агахова б'є, кидається під м'яч ДД. І Флоря, головний тренер команди Віктор Прокопенко, президент клубу Ренат Ахметов.
15-й Джузеппе Рейна, 15-й Санди Олісе, 17-й Деде, 18-й Ларс Риккен и под 21 номером играет Кристиан Мецелли.
Матч обслуговує бригада арбітрів із Данії, яка оділа фактично форму дортмундської Борусії. Проник після атаки дортмундців. Колір небезпечно б'є. Нема голу. Нам пощастило, так.
Главный тренер команды Матиас Заммер, президент клуба.
Гостра була атака, звичайно, дортмундців. Коли одного на 5 метрах, і він зумів все-таки скластись.
Андрей Воробей, Nummer 17 Julius Agahova, Nummer 22 Isaac Okoronkwo, Nummer 28 Daniel Flora.
Незручно було бити йому головою, але зумів все-таки скластись і завдати удару. Вірт не зумів зареагувати на цей постріл. Все-таки дуже близько було до воріт.
Haupttrainer Viktor Prokopenko, der Präsident Renat Ach.
Юрій продемонстрував. Сирійській Пармі, в складі якої Амарозов став, нагадаю, кращим бомбардиром серії А 99-го року. Небезпека біля воріт Шахтаря. Кольору не вдалося нам пробити ногою.
Замена в команде Боруссия.
Вибили гірники м'яч, Агахова протримав. Пас на Аморозо. Високо вистрибнув Марсіо, переграв свого Старостяка. Ось не дають просувати дортмундцям зараз. Це за допомогою пасу. Бахарєв. Хайнріх на місці. Зубов. Тимощук наліво потрібно перевести. Ні, Тимощук не бачив. Аліуце перевів направо. Зубов. Там частокіл ніг. Немає положення поза грою. Воробей б'є в ближній кут, штанга.
Ну що ж, Аморозо подає на ближню штангу. Удар Олісе! 2-0. Точніше 0-2. Знову ці кляті стандарти. Дивимо ще раз. Аморозо. Передача на ближню штангу. Тут Флоря вибиває недалеко Аліуце. Аліуце, Зубов, як дали пробити Олісе. А той вистрілив, як із катапульти. Ну, що тут говорити? Вірт міг навіть і не бачити удару. Подивіться, яке скупчення футболістів у штрафному і воротарському майданчику. Дивимо ще раз. Саме, судячи з реакції Вірта, десь так приблизно воно і було.
Мяч в ворота команды «Шахтер» забил Санди Олісе, номер 15.
Тимощук кинув м'яч. Окоронкво. Бахарєв. Зміщується в центр. Непогана передача на Зубова. Б'є Геннадій! Не сильно і кутовий. Підходить до завершення перший матч третього кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів. Шахтар Донецьк, Борусія Дортмунд 0-2.
Nummer 18
Арбітр не реагує на ці апеляції.
Nummer
Атака Шахтаря, Воробей. Проти нього Іванілсон. Воробей віддає Тимощуку. Анатолій занадто розігнався. І зараз б'є. Ну, ось хоча в футболі можливо все. Воробей набирає швидкість. Пас на Агахову. Зліва Ателькін. Агахова дає Зубову. Треба забивати. Удар! Здається, Хайнріх ногу поставив. Ні, удар від воріт. Лістевич б'є сильно, б'є як в регбі. Фредді Бобіча. Пас вперед Аморозо. Проходить Окоронкво, зміщується в центр і віддає на вільного Коляра, що зробить Ян. Ян б'є потужно, а низом у ближній кут не точно. Ще, сподіваюся, значно приємніших зустрічей в ефірі. Втім, побачимо. Побачимо, воно життя.